Сказав Господь: стережіться, щоб ви не зневажили жодного з малих цих, бо кажу вам, що ангели їхні на небесах повсякчас бачать лице Отця мого Небесного. Бо Син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Як ви вважаєте, коли буде в якогось чоловіка сто овець, і одна з них заблукає, чи не покине він у горах дев'яносто дев'ять і не піде шукати ту, що заблукала? І коли станеться, що знайде її, істинно кажу вам, він радіє за неї більше, ніж про дев'яносто дев'ять, що не заблукали. Так само немає волі Отця вашого Небесного, щоб загинув один з малих цих. Якщо згрішить проти тебе брат твій, піди і викрий його віч на віч. Якщо послухає тебе, то набув ти брата твого. А коли тебе не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох чи трьох свідків підтвердилося кожне слово. Якщо ж не послухає їх, скажи церкві, якщо ж і церкви не послухає, то нехай буде він тобі як язичник і митар. Істинно кажу вам, усе те, що ви зв'яжете на землі, те буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, те буде розв'язане на небі. Істинно тако, також кажу вам, коли двоє з вас дійдуть згоди на землі просити про будь-яку річ, то чого б вони не попросили, буде їм від Отця мого Небесного. Бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них.